Всім доброго дня. У нас сьогодні тринадцяте травня, виїхав зробити огляд посівів соняшника, пшениці, гороху. По гороху працювали вже гербіцидом, по пшеницям також. Почну з соняшнику, який ми сіяли двадцять третього квітня. Отак же виглядає наш соняшник. Це посіян соняшник по соняшнику. Желізо багато падалиці, але це не біда, тому що наш соняшник вже має, вже лізе друга справжня пара листків, де трохи більше, де менше. Сходи були трохи нерівномірними, але гарно піднімається, випало багато дощу, вологи тільки коркою зриваєш, далі це все волога пішла. Так що чекаємо ще десь днів десять і будемо заїжджати вже працювати Євролайтінг Плюс з мінімальною нормою. Також маємо сходи соняшнику вже на тому полі, де у нас буде експеримент великий, половина поля рихлення, половина поля оранка. Блін, у нас вітер дує. Зараз подивимося, де краще повсходило, але мені кажеться, воно одинакове. Бачите, боліє сімка. Чи щось пожерла її, чи ще вона тільки повилазила. По оранці і відразу купа рослинних решток по рихленню. Будемо слідкувати за вологою, як воно буде проходити. Але сходи, ну, по рихленню трохи гірші сходи. Було м'якше, провалювалася сівалка глибше. Так, ну в общем буду показувати те, що цікаво. Звичайно, пшеницю нема сенсу показувати, тому що вона у всіх плюс-мінус в нашому регіоні однакова. Ті, хто кормили багато, у тих вона стоїть, вона трохи до дощів не дождалася, вона поабортувала, поскидувала декілька гілок кущення. Що кормили ті мало, вона просто не абортувала, така і осталась. Тому е, зараз я покажу, вирівнялася пшениця твердих сортів, гарно виглядає. Підняла, піднялася наша пшеничка твердих сортів. Дуже гарно виглядає, вона така прикольна, в неї вузловата, така вона синенька. Вона як покормиш її листом, вона аж синя становиться. Більше розкущилася, дочекалася вона опадів. Тут була тільки одна обробітка гербіцидом. Як можна побачити, вона чистенька, що горохи були, все це покрутила, ні соняшника, ніде нічого нема.
Фух, е, зараз швиденько трохи ми не встигли досіятися. Досіємося і будемо кар- починати кормити пшеницю листовим підживленням, тому що вона аж напрашується. Ні приморозки ніде нічого і не взяло, трошки було кончики повжовтіли, але воно все відійшло і так чудово гарно виглядає. Тут якраз такий слід просівав. Бур'яни побрало, жовтіють, вже воно, вже їм нічого не буде. Прима Форте срабатує шикарно. Круте все. Так, ну і особливо, що у нас саме таке, що горох поприбивало морозами. Я на, на тому самому місці, де по балці пройшов великий мороз, де виставляв трохи раніше відео, де було прям жовтий-жовтий горох був. Е, горох наш, який тут був жовтою полоскою, відійшов. Трохи позалишалися такі п'ятачки, але воно все відходить. Тобто горох таких прям морозів, бачите, було жовтоватий. Він відходить, оживає. Випало багато вологи для гороха. Так що все буде гуд з горохом. Побризкали ми Базагран М в нормі два літра. Е, такий великий соняшник був. Е, якраз побризкали перед дощами за декілька, за, ну, там, за день успіли. Тому трошки поганенько, то не так добре сработає. Але весь соняшник все покруто. Ніяких бур'янів, ніде нічого по гороху не буде, і горох буде стати чистіший. Мабуть, не буде такого сильного почвенного ефекту від Базагран М. Він трохи залишає після себе, але все буде гуд. Бачите, навіть які ось такі були, круте все. Зараз піде тепло, горох полізе. Я коли був, десь трохи більше тижня назад, було, по-моєму, п'ять-шість листочків. Він особо було холодно, не виліз, ну десь пара добавилась. Вже почав між собою сплетатися. <clears throat> Поки що я не бачу, щоб його щось з'їло. Чистенько, та й холодно, і дощі були. Але треба тепер поглядати, тому що десь робимо дві інсектицидні обработки по гороху. Перед цвітінням і після цвітіння. Все, горох відійшов, душа спокійна. Так, ще наше поле — це оранка, де я орав сантиметрів на тридцять п'ять. Посіяли соняшник, блін, точно не пам'ятаю, десь ближ, ближче до першого травня.
Тут пройшов ливеняка, дуже, баб, дуже сильний, прям центр був. Е, Це я знімав з тої сторони, там витікало. Ще по краях не прям він гарно повсходив, треба трошки підсохне, полізу колупатися, бо є і двійники ось. А так, в принципі, плюс-мінус. Трохи пропуски є, але щось мені кажеться, що це та справа з тими вісімдесят шість відсотків схожості на насіння. Бо ми так і перевіряли в домашніх условиях, що всходи не стопроцентові у соняшника. Далі, де вже ближче. Ось він тільки вилазить, вона якась просто слаба с- енергія у соняшника. А сотяки полізли, звісно. Ну, нічого, це таке, що прополиться. У нас оце проблема одна осоти. Красота. Отакі огляди посіяв. Так що всім гар... гарних врожаїв, мирного неба. Слава Україні!
На, і на.